Ще у жовтні минулого року Рівне отримало 500 утеплених мобільних наметів від шведської агенції з надзвичайних ситуацій. Із будиночків почали формувати містечка незламності. Перше встановили на щасливому мікрорайоні, забудовником якого є Роман Курис. Там воно так і не запрацювало. Крайнє виросло на Гайдамацькій вже навесні. Рішення продовжувати встановлювати конструкції, незважаючи на невідворотний прихід тепла, секретар Рівнеради Шакирзян аргументує наступним.
В країні війна, і ми маємо чітко розуміти, що в разі чого якихось критичних ситуаціях нас буде де розмістити перш за все людей на певний період, і також, щоб вони там могли собі і жити, і ночувати.
Проте мешканці не розуміють цих, так би мовити, завбачливих дій.
Вони тут не то, що не потрібні, вони тут заважають. Заважають тому, що діти, коли йдуть в школу, ну просто не можна прийти в школу. Вони заставлена вся територія.
Я не знаю, кому вони треба в такої кількості.
Так діток бачили, як на долоні, а так за будинками.
Як обирали локації та чи враховували думки громадян, ми запитали начальника міського департаменту інфраструктури.
Нам потрібно було тверде покриття, оскільки самі ці будиночки розташовані на дерев'яних піддонах, і так само дивилися для швидких можливостей підключення комунікацій, таких як там електроенергія чи навіть банально вода. Так само ми розглядали і момент, щоб були вже і ворота або забор для того, щоб безпекову чи складову.
Однак, схоже, таки не допрацювали. Невідомі все ж пошкодили 9 будиночків у містечку на Ювілейному.
Будемо виходити з ситуації. Зараз будемо так само звертатися, шукати можливості, щоб посилити власну охорону на даних ділянках.
Чи варто заздалегідь заставляти місто модульними будинками, якщо на збір одного йде приблизно 8 годин, питання відкрите. Тим більше шведські партнери допомогли з навчанням працівників комунальних підприємств.
Наскільки технологічно все продумано, наскільки багато досвіду, що в ідеалі такий будиночок від нуля, запакованого в коробки матеріалу, до повністю готового в експлуатацію будується за 8 годин.
Незважаючи на досить швидку технологію збору та наявність навчених фахівців, міська влада шукає підрядників для встановлення будиночків.
Перш за все, це уряд шведський нам подарував, ми міською радою прийняли це до себе на баланс. Єдине, що місто тільки буде витрачати на їх складання і також на їх обслуговування. А все остальне це йде безкоштовно.
А це, так би мовити, безкоштовно вже стало міському бюджету в понад 8 мільйонів гривень, що входить у вартість робіт, пояснив Руслан Гудима, адже в договорах з підрядниками зумисно чи ненароком обійшлися без конкретики.
Це розчистка самої площадки як такової під встановлення цих будиночків. Якщо потрібно було, то площадка вирівнювалася або засипалася щебневим відсипом. Вартість будиночку вона і включає Це є основна сума взагалі вартість збирання будиночку.
На сайті «Прозоро» оприлюднені договори на встановлення всіх п'яти містечок незламності. На Волинської дивізії працювала фірма «Кортакос», яка вже багато років виграє низку тендерів від міських управлінь. А от договори на виконання робіт на Щасливому та у Квасилові підписані із ФОПом Сергієнком. Він же є виконавцем робіт на Вербовій. Зареєстрований цей ФОП вже за каденції Третяка і успішно навигравав тендерів від міста на понад 7 мільйонів гривень. А от вишенькою на торті став крайній договір, який заключений вже із харківським підприємством «Головбуд» на майже 3 мільйони. Система «Прозоро» вказує, що це перший тендер, виграний компанією. Тож ми вирішили дізнатися, як їм працювалося на об'єкті, але безрезультатно.
Набраний вами номер не обслуговується.
В умовах воєнного стану закупівлі на визначений перелік потреб дозволено проводити без використання електронної системи. Тобто замовник сам шукає виконавця робіт та у «Прозоро» підвантажує лише договір. Залишається тільки здогадуватись, як шукали Головбуд. Хоча зв'язків із забудовниками, як відомо, у Рівнеради достатньо, як і їх впливу. Тож будиночки встановлені, кошти освоєні, а рівняни ще мають час, як перевірити скандинавську якість конструкцій, так і допетрати, для чого вони.